Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Сьогодні в нас у гостях іншої літератури трошки неочікуваний гість, і справді така цікавинка. І я не буду говорити про це, краще, щоб про це казала сама людина. Листочки перевертаються, і ми починаємо.
Доброго дня, мене звати Микола Матвєєв, і я завітав до прекрасного міста Львова з Дніпропетровська. Мене мій друг Женя Морі запросив на творчий вечір ен бе.
Як так склалося, тому що це справді такий стереотип, зараз ти або його розвієш, або підтвердиш, що в Дніпропетровську поети пишуть не українською. Наскільки я відстою там, що це погано чи добре, мені просто цікаво, як так склалося.
Ну, насправді це не дуже виправданий стереотип, він існує, ми навіть багато з цього приводу жартували, але ні, досить багато молодих людей, які пишуть українською мовою, і ну, серед моїх знайомих таких дуже багато.
Чи є на це свій слухач?
Так, так, безумовно, навіть я б сказав би, що зараз в місті більшим попитом користується українська поезія, на це більше зараз намагаються звертати уваги.
Крім себе, кого ти ще можеш назвати?
Е, ну, з Дніпропетровська молодих.
З Дніпропетровських. Молодих. <laughs>
Ну, от зі своїх ровесників можу назвати таких, як Микита Туманський, от із старших це Катя Ботушан, в неї теж є прекрасні українські вірші, хоча загалом творчість не російськомовна. Та насправді я трошки гублюсь. А, так, ще є така прекрасна дівчинка, як Дом Сонця, Саша Лук'яненко, вона теж пише українську мову. До речі, у нас з нею вимальовується такий спільний творчий проект, і вона сама попросила, щоб він був україномовний, хоча теж багато пише і російською теж.
А проект це буде тандем читання чи щось більше?
Це буде такий поетично-музичний проект. Вона грає в групі Чайка Лівінгстон. І е, ця група буде робити певне музичне оформлення до віршів, які ми от пишемо такий е, спільний цикл, і потім це все буде е, об'єднуватись музикою.
Супер. Думаю, перед тим, як ми будемо далі продовжувати нашу розмову, поезію, якою б ти хотів почати свою історію у <laughs> Львівському радіо?
Ну, мабуть, я б хотів би прочитати один віршик, який є, власне, відповіддю на е, віршик «Морі», е, «Маніфест любві к свободі». Прострелений фюзеляж – це певний підвид свободи.
Вибухай у повітрі мертві петлі крути, якщо відважишся, відразу у штопор. Заткайся. За тебе співати будуть гвинти, видихаючи полум'я твого двигуна. Ну хіба не легше так? На підпалених крилах. І хмільна валькірія піділля вина у твій келих усі світила, вмістивши в один ковток. Тобі залишиться перехилити цей напій зі смаком гірких зірок, втопивши приторність світу. Світу, де ти правий, від любові немає амністій і апеляційних судів. Але є любов до свободи і повний келих полярних зір.
Скажи, ти родом з Дніпропетровська.
Так, так, так.
Чи подорожував колись по Україні? Своєю поезією, можливо, як Женя Морі?
Е, ну, два не дуже вдалих виступи було у Запоріжжі і в Харкові. Я навіть не беруся, ну, мабуть, просто тому, що мене поки не дуже знають, мабуть, тому вони були не дуже вдалі. Але, ну, я...
Не дуже вдалі охарактеризуй це, що в тебе кидали помідорами.
Не вдалі? Ні, ні, ні. Просто прийшло дуже мало людей, хоча із тим дуже мало, ми дуже гарно поспілкувалися. В принципі, от цією частиною я задоволений. Тобто люди були приємні, і я мав велике задоволення читати для них і спілкуватися з ними.
Ти приїхав у Львів. Що тебе здивувало?
Та насправді я у Львові вже був і... Не знаю, мене здивувало, що я тут побачив Женю. <laughs> Хоча я, в принципі, знав, що він давно досить, досить сюди переїхав, але якось, в принципі, в мене Женя асоціюється виключно з Дніпропетровськом. А так я дуже люблю це місто і кожного разу якісь нові яскраві враження від нього.
Тебе здивувала моя чиста кімната.
Так.
Це в нас поза кадром видається голос Жені Морі. Привітайся, думаю, це варто буде теж зробити.
Ну, всім привіт, мене звати Женя Морі. І все, я просто сиджу та щось коментую. Час від часу.
Добре, ми тоді продовжуємо. Отже, на літературний вечір що ти приніс, що ти будеш говорити і про що?
Е, не знаю, я спробував зробити, досить довго посидів, повибирав загалом із того, що вдалося написати за свій творчий шлях, і намагався вибрати такі найбільш вдалі твори, і вони на різну тематику абсолютно. Це стосується як якихось таких чисто якоїсь громадянської лірики, так і якихось там більш інтимних переживань.
От що ти хочеш донести? Так, ти приїхав, мабуть, з якоюсь ціллю. Все одно кожна, кожна дія – це якась ціль.
Ну, якщо чесно, то основною моєю ціллю є побачити, як виглядає творче життя у Львові. Мені дуже цікаво, як, з яким настроєм приходять люди на подібні вечори, і як вони взаємодіють із тими, хто виступає, і взагалі, от, які, яка атмосфера панує на таких заходах. От дуже цікаво, а так, все у віршах написано.
Тоді давай ще поезії, і ми будемо продовжувати.
Весна – це час молити човни і власні зимові сни перешивати в вітрила. Тому і ріки ожили та знову на південь течуть, щоб твою омріяну путь до моря вести своїм плином. Слухай, співом пташиним лунають попутні вітри, на баштах знамена розквітли, неначе міські маяки. Покинь усе. Іди до ріки, ця оселя плекала тебе для шляхів, бо долю креслять носи кораблів, тобі ж стане воля рубати найтовщі швартові канати. Тобі вистачить сили у бурю грести та злості, палити попутні мости. Русалки втраплятимуть в твої тенета, ти будеш для них співати. Доля любить скальдів і поетів, боги поважають піратів.
Чим ти займаєшся? Вчишся, працюєш? Наскільки це далеко від творчості або ж близько?
Я навчаюсь на історичному факультеті Дніпропетровського національного університету, і я не знаю, наскільки це далеко від творчості, але мені здається, що якби історії як науки і взагалі от історії не було в моєму житті, то все набагато складніше було б з літературою. Я не скажу, що я там намагаюся те, що я вивчаю, відображати у своїй творчості, але це створює загалом атмосферу мого життя. І я займаюсь, займаюсь улюбленою справою, так само, як і література.
Що ти, які міфи розвіяв для себе, коли почав вчити історію?
Який міф? Ну, те, що історія відома. Коли я почав вивчати історію, я зрозумів, що історичній науці невідомо нічого, абсолютно. І правильна відповідь на питання, що було тоді, то було б, я не знаю, треба джерела погортати.
<laughs> Але все-таки якісь, можливо, для, навіть що стосується суто твого міста, якісь розвіяні факти.
Стосовно, ну, по-перше, та дуже багато. Насправді, як і з російськомовністю міста, пов'язано дуже багато стереотипів з приводу його походження і його розвитку. Наше місто було засноване як таке набагато раніше, ніж існує його офіційна дата.
Офіційна дата, поділись.
тисяча сімсот сімдесят шостий рік, а як мінімум це тисяча шістсот сорок п'ятий. Це існування кодацької паланки з власним полковником, гербом, печаткою, прапором. І там досить велике поселення існувало, і великий центр як і торгівлі, так і, в принципі, там польська фортеця існувала, Кодак, яку руйнували козаки, потім там ця територія під козацькою, під козацьким контролем знаходилась. Так от, і, в принципі, навіть у дрібницях Щодо міста, виявляється стільки цікавих подробиць. Наприклад, от у нас є палац студентів університету, це колишній палац Потьомкіна. Так от, як виявляється, від того палацу, на, на жаль, ці ходи засипані, але існують ходи, якими е, можна було проїхати каретою. І вони ведуть значно далі від е, міста, ну, тоді, у тодішніх його межах. Та й загалом багато дуже цікавих міських легенд, я зараз всі не згадаю. Якщо вже мова зайшла про історію, я взяв на себе таку сміливість написати якусь подобу життя святого. Так от це Климент Перший, який, який був четвертим за рахунком папою римським, він був учнем святого Петра, і у нього була доволі трагічна доля, як у всіх перших християн. Він своє життя закінчив на каменоломнях у Криму, і там він був душпастером і найбільшим помічником для всіх, хто разом з ним там знаходився. Ну, от, власне. А, до речі, цей вірш, це я вперше спро... ну, мені стало ліньки римувати рядки. Колись тебе притисне скелею до гранітної підлоги твого робочого місця. І жінки-рабині, твої посестри за нещастям у цих каменоломнях три доби витягатимуть тіло з-під того безкида. Потім ще три доби омиватимуть твої рештки слізьми і на сьомий день залишать у спокої. А ти лежатимеш у задумі, згадуватимеш кожен кривавий спітнілий день і жоден негаразд, жоден біль його тебе не стурбує більше. Ти лежатимеш мертвий. Ти будеш огидний, а отже віднині ніхто не зачепить стомлене тіло, що тобі належало. І в пам'яті зринуть солоні заходи сонця, і товариші, що уважно слухають твої юродиві анекдоти, і сміх, і тиша по сміхові, що наставала ніби прощення. Ти плаватимеш у цій тиші, не потребуючи векторів, до кінцевої мети. Тільки б ніхто не додумався анекдоти ті записати і проповідувати піти.
Чесне зізнання, мені просто стало ліньки римувати <laughs> часто. Так з'являються верлібри.
Ну, власне так, хоча коли я заявив, що це я верлібр написав, одна людина відома у дніпропетровських літературних колах, мене розкритикувала, сказала, що це взагалі не верлібр, що до верлібра виставляється ціли, ціла низка вимог, які абсолютно, яких я абсолютно не притримувався. Мені стало соромно, і потім я просто сказав, що я не римував. От і все.
Зрозуміло. Тоді продовжуємо поезію.
На бухті канатів досить місця обом. Сідай зі мною дивитись разом, як кораблі полишають порт, і тішитись тим, що їх трюми повні трупів, щурів і шпрот затісні для нашого суму. А вітрила і щогли заслабкі для щастя, на яке кожен, на яке кожен з нас тут здатен. Завантаж на вітрильник свої напасті. Пообіцяй про них пам'ятати. Але, обіцяючи, пальці схрести. Прийди додому, спали листи краще разом з будинком. Я принесу вино, терпке на смак. Захочеш – запалиш зірку. Захочеш – загасиш маяк.
Ми говорили про міфи Дніпропетровська, міфи Львова, які ти розвіяв. Для себе.
Для себе?
Угу.
Ну, мене ніхто не намагався з'їсти.
<laughs> Ну, ти не немовля.
Ну, ну, а, так, так, так.
Ще не вечір.
А, ще не вечір, ще, ще не вечір, може, ще не такі найагресивніші і найлютіші бандерівці не, не повиповзали на вулиці. <laughs> Сонце ще лякаються, мабуть. Та ні, насправді, в мене щодо Львова таких стереотипів ніколи не існувало. Я завжди з радісним очікуванням в'їхав до цього міста. В які міфи? Ну, насправді, та не знаю, якщо чесно. Насправді, я вважаю, що як про Париж кажуть, що мало один раз там навіть тиждень пробути в тому місці для того, щоб його зрозуміти. От для мене так сталося і зі Львовом. Я от тут п'ятий раз в цьому місті, і я досі не можу до кінця його зрозуміти. Мені хотілося б іще, і ще, і ще сюди приїздити і дізнаватись про нього щось нове.
Які білі плам... плями залишаються стосовно чого?
Сихів.
Науково, будь ласка, я <laughs> від себе скажу, як свій рідний.
Білі плями? Я не знаю, просто от кожного разу, коли я їду зі Львова, у мене таке враження, що я от концентрував свою увагу на, на чомусь одному, а варто було якось роззиратися навкруги, чіпляти все, що тільки можу, а от і не вистачає ні часу, ні, ні уваги на те, щоб побачити все. І людей, і, не знаю, місця якісь, відчути енергетику кожного з цих місць.
Ну,
Тому...
Сихів, наукову і Рясне два можна опустити, але обов'язково відвідувати і інші куточки. Ми завершуємо, і наостанок, я думаю, що ти прийшов з усвідомленням тої поезії, яку ти хочеш прочитати. Маєш зараз час, щоб прочитати те, що ти хотів. Скільки хочеш. Такий раунд.
Ага. Ось один вірш. Єдине, я хочу попередити, от я загалом, коли його читаю, мені весь час кажуть, ну, от нащо ти зачіпаєш весь час таку тему, як війна, там ще щось. Насправді, не зовсім про війну було написано, а скоріше про, ну, можливо, про війну, але про війну, яку людина веде зі світом протягом свого життя. Червова трійка на касці солдата, певно, щось має значити. Йому єдиному, мабуть, програти судилося будь-що, а потім пробачити генералам їх вічний страх. Їх пияцтво і відданість грі, яку ведуть по стількох роках, такі поважні, такі малі. Банкрутують і грають далі, навіть бійцям вже сплачують фішками, а під ранок засинають десь на вокзалі, смикаючи куцими ніжками, дивлячись тривожні сни по нечистім сумлінні.
Завербувався він навесні. Дав військовий квиток, старання свої та уміння на бочку поклав перед бухим майором. Майор уже обом наливав, прийшов ад'ютант, поспівали хором. Потім утрьох ходили у бій. Поранені спали в канаві гнилі і над морем сидячи по криваві, кривавій зорі. Останні майорові сухарі ділили по чотири на брата. Знали все, що потрібно знати. Солодка кров з їхніх ран квітами на піску проростала. Хто пропав, той по-справжньому пан. Але легше не стало.
Насправді актуальна поезія. Не дивно, що через таку призму її сприймають.
От. Такий коротенький віршик, але для мене дуже близький і важливий, написався зовсім недавно. Моє майбутнє складено біля ліжка лісовим акуратним стосиком. Пальці припікає глиняна кришка і чорний мазут ллється з носика. Моє минуле вишикувалось у теці зеленій і ніби чекає на паради та марші. Здається, віднині мої легені всотують більше повітря. А отже я дійсно стаю старшим.
Щоб ви розуміли, тут у нас на столі розкладений величезний стос паперу, де багато поезії, яка очікує, щоб її прочитали.
Ага. Так.
Дніпропетровський альманах україномовної поезії.
Ага.
Як варіант в майбутньому.
Е, а. Я хочу попередити, наступний вірш абсолютно жодним чином не намагається образити почуття віруючих людей. То, що мені пару разів таке зауваження робили. Нас, насправді я сам людина глибоко віруюча. Навколо ржаві дахи. Ісуса знов розіп'яли за наші гріхи на китайській ефірній антені. Він невимовно страждав, люди ж ходили буденні, ба навіть якісь нудні. Ісус провисів три дні, спокутуючи кожну провину, йому судомило спину, а очі повні муки і сліз звертались до неба. Ну, на що воно мені треба? Не витримав врешті Господь і зліз. Він навчився плювати на рани. Рани затягалися довго і погано. Кров на асфальті починала диміти. Він торкався стіни, лишав графіті. В них лаяв правоохоронну систему. Прокураторів матюкав у голос. Окремо. Його забирали кілька разів, почепивши відбитки до образів. Змусили з-під крану пустити текілу, ткнули під ребра списом, а тоді відпустили. Ісус палив коноплі і бився у барах, трощив машини і на парканах вішав за ноги ППСників та гопів. Словом, боровся за правду. Як вмів. Він перший підводився на всі бунти. За що й надалі шукали менти, коктейлі Молотова власноруч метав, бо як ще домогтись власних прав, вже не знав. Ісус усвідомив, що завжди існує Пилат. І коли той прийшов, взяв до рук автомат. Ісус плакав і хоронив своїх друзів. Потім підводився, збирався в потузі, концентруючи в чакрах прану. Наш Господь був хуліганом. От, власне, цим віршем я хотів просто показати, що Бог завжди з нами і Господь завжди такий, як і ми.
Я думаю, що це ти так, напевно, хотів підсумувати. <laughs> Дивишся на мене очікувано. Тоді хорошого тобі вечора, повертайся з свого Дніпропетровська до <laughs> живим.
Живим.
Міфи розвіяно, і ми будемо продовжувати це робити. Слухаємо іншу літературу.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.